Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Підпілля провело успішну диверсію у тимчасово окупованому Генічеську. Агент партизанського руху АТЕШ підірвав дві вантажівки з росіянами. За даними підпілля, військовослужбовець зі складу Збройних сил Р Ф дізнався про місце розміщення техніки та особового складу сусіднього підрозділу на в'їзді в місто біля покинутих промислових споруд. Він приховав там десятикілограмовий подарунок. У момент виходу військових з техніки вибухівку було активовано. Результат – знищено дві вантажівки з особовим складом. Агент успішно покинув Генічеськ, пишуть партизани з руху АТЕШ. Це далеко не перша успішна операція українського партизанського руху. Більшість вдалих ударів по місцях скупчення техніки та особового складу ворога на окупованих територіях відбуваються завдяки діям українських агентів, які передають координати, а також фото, відео об'єктів. Особливо складно росіянам на Запорізькому та Херсонському напрямках, де кількість лояльного до них населення вкрай низька. Однак останнім часом українські агенти активізувалися в Криму, завдяки чому була проведена низка успішних операцій.